Друзі, в рамках нашого блогерського клубу «Сенс» ми розпочинаємо серію лекцій на актуальні теми сучасного блогерства. До вашої уваги перша лекція Олександра Омельчука. Олександр Омельчук, без перебільшення, найдосвідченіший фахівець в галузі створення контенту для YouTube в Україні. Він є автором та співзасновником групи каналів ОМ ТВ. Тож, приємного та корисного перегляду, панове.
Отже, починаємо з вибору теми. Це дуже цікавий, дуже творчий, максимально насичений і важливий етап для кожного креатора. Ми називаємося з вами креаторами, тобто ті люди, які створюють контент і які створюють те, що потім ми заливаємо, записуємо на різноманітні платформи. Отже, вибір теми. Для когось це дуже може бути дуже болючим етапом, особливо тому, що він перший. Але позаяк найпростіший підхід для кожного креатора я рекомендую зробити наступним. Виберіть просто дві-три теми вашого інтересу. Як їх обрати максимально просто? Ви просто відкриєте будь-яку соціальну мережу, на яку ви підписані, де є ваш аккаунт. І подивіться останні дві-три новини, які вам стали цікаві. Оце і є ваша тема. Погортайте тих людей, на яких ви підписані. Про що вони говорять, оце і є ваша тема. Подивіться по соціальним мережам, що приверне вашу увагу. Якщо щось от починає викликати якусь таку емоцію, оце ваша тема. І тут починається найважливіше. Ми називаємо це сто днів творчості. Тобто, орієнтовно впродовж трьох місяців, це десь плюс-мінус сто днів, кожен креатор повинен бути максимально продуктивним. Оці перші сто днів. Це означає, що щодня треба записувати, заливати як мінімум одне, а бажано три-п'ять відео. Тобто ваш продукт, ваш контент повинен стати масовим. Якщо ви заливаєте на платформу щось один раз на місяць або двічі там на місяць, один раз на тиждень, це не буде мати ніякого сенсу. Це, можливо, тоді можна назвати таким аматорським підходом. Ви просто для свого інтересу просто заливаєте якісь матеріали для пам'яті, хай там лежить, хай трішечки крутиться, але я з цим нічого не буду робити. От воно буде так от крутитися, лежати на дні. Для професійної платформи дуже важливо, щоб кожен креатор робив дуже багато контенту.
Причина тому дуже очевидна. Всі платформи-гіганти, для них найголовніше – це отримання прибутку. Вони мають якось фінансувати свою роботу. І вони люблять саме ті акаунти, які вантажать дуже багато контенту. Це означає, що вони можуть до цього контенту прикрутити свою рекламу, відкрутити рекламні замовлення, які вони отримали, і отримати цей прибуток. Потім шматочок поділити, віддати вам або поділитися з вами як там, монетизація вашого контенту. Але найголовніше для них це і найважливіше для них ті креатори, які створюють е, масову кількість контенту. І тут, е, звісно, е, маленька кількість, вона взагалі не буде навіть там помітною в цьому величезному океані матеріалів, бо ті терабайти інформації, які завантажуються щодня на відеоплатформи, вони неосяжні. Ти маєш уже битися, за, боротися за своє місце серед креаторів, і на кожній платформі, відповідно, свої правила гри. Але універсально для них усіх. Вони люблять ті акаунти тих креаторів, які створюють дуже багато контенту. Тобто, спробуйте, напишіть план. Все починається з такого плану. Хай це буде дуже такі прості ідеї, хай це буде просто в таких загальних словах. Але план на сто днів з двома-трьома ідеями відео, які я відзніму. Це може бути все, що завгодно. Але воно має стосуватися хоча б приблизно тих тем, які вам цікаві. От ви погортали, наприклад, Інстаграм, погортали Фейсбук, погортали Тікток. Виберіть там те, що вас зачепило, або у вас є реакція. Найпростіша реакція – це там, ви посміхнулися, або негативна реакція – ви на щось розсердилися. Дуже багато якраз контенту такого, який тригерить, тобто спричиняє якусь реакцію в глядача, і тоді він зачіпає. От беріть цю тему, розгорніть її. Попробуйте її показати, спробуйте розказати про це, або просто поділитися своєю думкою на те, що ви побачили, або почули, або прочитали. Оця перша реакція, вона є найголовнішою. Вона є максимально а, простою, вона є абсолютно органічною, і глядач це любить. Якщо хтось е, награно починає там моделювати, це теж помітно. Аудиторія, специфіка всіх платформ соціальних мереж, що там дуже Чесна аудиторія. От вона, на відміну від різноманітних рейтингів, які існували колись за існування телебачення, ми з вами зараз так, так от можемо говорити, що колись існувало телебачення, зараз вже наш інший світ соціальних платформ. А додатково ми потім окремо поговоримо про додану реальність як наступний етап, в який переходять усі платформи і соціальні мережі. Це буде просто фантастика, і світ перейде на новий абсолютно рівень. Отже, оцей перехід в, з рейтингів, які колись існували там за телебачення, вони ж показували такі орієнтовні, приблизні цифри того, що бачить глядач. Тобто вони думали, особливо ведучі, особливо ті, хто працювали на телебаченні, вони думали, що от їх бачать мільйони. Ну, їм казали принаймні про те, що їх бачать мільйони. Насправді ж там підрахунок ішов по домогосподарствам, і їх було там п'ять тисяч. І тоді менеджери там множили і казали, що п'ять тисяч – це значить там десять мільйонів, от нас подивилися, ось такий рейтинг. Насправді ні. Чесна аудиторія – це та аудиторія, яка в соціальних мережах, яка на тебе підписалася, та, яка дає тобі свій час, та, яка починає довіряти тобі, та, яка натиснула оцю магічну кнопку підписатися. Тобто це, знаєш, знаєте, така сила волі над собою була зроблена, щоб підписатися, тому що дуже багато контенту ми з вами переглядаємо на каналах, на які ми не підписуємося. Ну, ми просто або ігноруємо, або нас не зачепило достатньо так, щоб нам дуже захотілося підписатися на цей канал, на цей аккаунт і постійно переглядати матеріали. Отже, ви отримали цю аудиторію, і цю аудиторію треба берегти. Це аудиторія, яка буде з вами, буде з самого початку і, можливо, дуже довгий час. І щоб кожен креатор розумів, при виборі теми, особливо, от це ж якби сам, самий, самий початок, це те, що він має орієнтуватися по своїй темі, а кого приблизно він охопить, або до кого дійде ця інформація. Ви вибираєте, наприклад, розповідати про погодні умови, або про те, які можна робити вироби з дерева, або що можна майструвати з металу, або які політичні тенденції в такій-то країні або такому-то регіоні, або е, новинки ай ті-сфери. Кого ви хочете поінформувати про свою думку? Це тисяча людей, десять, п'ятнадцять, чи це, можливо, там мультимільйонна аудиторія. Коли ми орієнтуємось на мультимільйонну аудиторію, там інші правила гри. Відповідно, ви по-іншому тоді будуєте всі свої матеріали, тому що велику кількість людей зацікавити відразу собою, це треба зробити щось дуже-дуже круте, особливе, і воно має зачепити мільйони. Тому всі ролики, всі матеріали про котиків, вони мають мультимільйонну аудиторію. Тому що це милість, яка на екрані, вона зачіпляє велику кількість людей, рятують песика велику кількість людей. Тобто воно універсальне, і це відео завжди буде трендове. Всі люблять котиків. І тому двісті, триста, чотириста, п'ятсот мільйонів переглядів на звичайному відео про маленьких котиків дуже легко досягаються. А на відео, яке ви там, наприклад, задумали, зняли, важкі погодні умови були, класне світло, звук, а воно, наприклад, отримало дві тисячі переглядів. І все, і далі не йде. От оці, оця така, можливо, несправедливість, яка здається, вона не працює в наших реаліях, в нашому світі креаторів. Ми створюємо те, що нам подобається, ми займаємось тим, що нам подобається, і ми е, хочемо поділитися тим, що нам подобається, з нашою аудиторією. І ця аудиторія вже вибирає. Ти йому подобаєшся, не дуже симпатичний, хтось прокоментує, але це дуже чесна аудиторія. Це аудиторія, яка реагує на тебе. Якщо ти справді робиш щось дуже цікаве, тоді твоя аудиторія буде зростати. От вибір теми, перехід на аудиторію і набір цієї аудиторії, от він дуже органічний. Цього не можна боятися, бо дуже багато креаторів, як творців, дуже переживають, якщо мене не зрозуміють, якщо мене не, не звернуть увагу на мене, не, е, я не отримую достатню кількість уваги, яку б хотів би. Там, подивляться родичі, друзі і все. Це нормально. Оце треба відразу прийняти, що це абсолютно нормально на самому початку. Коли ти, тебе бачать тільки ти, тільки твої найближчі, і вони, відповідно, тебе будуть тільки хвалити. Для креатора е, не повинно бути відчуття або е, зобов'язання аудиторії перед ним, або дуже великих очікувань до аудиторії, тобто вимог навіть до аудиторії, бо я ж зробив таке класне, а мене не оцінили. Вимкніть це. Все, що треба робити на самому початку, це просто робити. Робити дуже багато. Аудиторія буде приходити. Якщо ти робиш дуже багато, дуже... і це не дуже вузькоспеціалізована тема, то аудиторія буде приходити. Це такі закони соціальних мереж. Там подивилася, там подивилась людина, там зачепила, там лайкнула, там десь хтось захотів прокоментувати цей відеоконтент. Обов'язково аудиторія буде приходити. І це нормально. Головне завдання креатора в перший період е, свого початку такої кар'єри або роботи е, в соціальних мережах – це орієнтовно сто днів, три місяці робити дуже багато матеріалів на улюблені теми або цікаві собі теми, не дивитися на статистику, особливо не дивитися на коментарі, це важко, я розумію, бо дуже ж хочеться подивитися, як там оцінили мою роботу чи не оцінили. Ні. Попрацюйте, подивіться, як вам комфортно, і орієнтовно, плюс-мінус після п'ятдесятого дня, в когось раніше, в когось трішки пізніше. Ви обов'язково відчуєте, які теми вам найбільш подобаються. Це абсолютно нормально почати, до речі, з одного і перейти зовсім інше. От воно так, воно так працює. Ти думаєш на початку, що я буду знімати матеріали про тварин, про зоопарки, їздити, знімати в лісах тварин, там додатково купувати техніку, оптику для того, щоб бачити здалека. А насправді там на якийсь там сороковий, п'ятдесятий, шістдесятий день ти розумієш, що тобі не тематика тварин, а, наприклад, взагалі рослини подобаються. І це абсолютно нормально. Ніхто не може сказати креаторові, що треба робити і як треба робити. Навіть ми, ті, хто має значний якийсь досвід, міряється вже там мільйонами переглядів, ми ділимося лише нашим досвідом і нашим спостереженням. Це, знаєте, це такий, такий підсумок і, і досвід, от як це працювало, от як це виглядало, які тенденції ми помітили, які нюанси. І тоді ми можемо рекомендувати. От в нас спрацювало от такий спосіб. Це не аксіома, це рекомендації. Тому що соціальні мережі і особливо робота на крос-платформах, коли ти переходиш з однієї платформи на іншу, репости робиш, Там можуть працювати зовсім інші алгоритми. Але вони, але ми даємо ті, які спрацювали і які, мабуть, нейтрально універсальні. Хоча для кожного креатора це буде дуже, ну, якби, свій унікальний підхід і шлях, який не буде повторюватися, тому що у кожного буде своя аудиторія, вона буде відрізнятися. Вона може десь бути суміжною, подібною, якщо є подібні теми, але вона буде твоя. І є, особливо на початку, такий страх, що ну, про цю ж тему дуже багато хто розповідає. Це є, це нормально. Але на у кожного креатора буде своя аудиторія. Чому? Тому що ті, хто є, вони вже приїдаються, і аудиторія хоче нові обличчя. І вона обов'язково перейде, шукаючи щось новеньке кудись, і знайде вас. Тому навіть якщо вже є десятки, сотні тисяч каналів на ту тему, яку ви обрали, робіть. Головне, щоб вам подобалося. Головне, щоб вам було цікаво це робити. Головне, щоб вам, ну, ви отримували натхнення постійно, коли ви розповідаєте про ту чи іншу тему. Говорите про космос, ви стежите за космосом, ви обов'язково знайдете ту інформацію, яку ніхто не побачив або не звернув увагу. І ваша інтерпретація подій буде настільки цікавою, що аудиторія від одного підписника перейде до вас. На вас підпишеться, тому що ви, ух ти, як ви цікаво розказали про там новітні двигуни. Тому що про це інші, наприклад, не знають. А ви, у вас є доступ до якоїсь унікальної інформації, статті або огляду, і ви цим скористалися і цікаво розпо- розказали про це. І тоді це спрацювало. Тому вибір теми, орієнтовно сто днів роботи, дуже насиченої, там два-три матеріали на день. Абсолютно нормально почати з одного і перейти в зовсім іншу тему. Це для креатора просто так майже, ну майже в п'ятдесяти відсотках випадків так відбувається. Ти починаєш з одного, а креатора переходить зовсім інше. Тому що впродовж цієї дороги ти визначаєш, ти бачиш, що тобі подобається. І отам от а, набирається ця аудиторія. Вона стає тобі рідною, вона переходить від інших креаторів до тебе, і вона м- починає стежити за тобою.